Добрий вечір. Сьогодні одна тако, чи неважно, Трамп коротше, заявляють, що прокажуть, тиснуть, що Україна має зменшити призовний вік до 18 років. Чи буде в 25-му році зменшений призовний вік до 18 років?
Я дивився на своєму каналі в Ютубі. Я думаю, що дуже все на це схоже, проте до останнього карти кажуть, що ні. Але, ну, от як ітог, ну, висновок, да, кажуть, що ні. Проте всі інші карти, підводячи до цього висновку, там вони такі не, ну, дуже нехороші. І я поясню чому. Ну, зараз давай подивимося, якщо ще раз мої слова підтвердяться, то я безпосередньо озвучу. Дивись, знову ж таки, от випадає карта вежі остання. От нібито можуть, але після цього почнеться дуже нехороші події, схожі на
Майдан.
Майдан.
Вчора в мене в ефірі люди писали, що
І я про це казав, це важливо, вибач, будь ласка, я про це казав, це важливо, що ось зниження мобілізаційного віку може бути ось цим останнім сірником, який підпалить,
Ну, я зрозумів.
да.
Дивись, вчора в ефірі жінки писали, багато було жінок, як правило, і вони кажуть, Діма, це призведе до бунту матерів. О, Яр, ти тут?
Я тебе чую, да.
Чи давай подивимося, чи в 25-му році все, що пов'язане з мобілізацією, спричинить бунт матерів по Україні?
Ну от мені дуже просто всі от карти, що я дивлюся, скільки на твоєму каналі ми дивилися в минулому році, от дуже на це схоже. Це матері плюс інші люди, знаєш, або інші люди плюс матері зі своєю біллю.
Ні, ну чи буде таке? Давайте ну, тобто, якщо ти скажеш, що буде, ми роздивимося, тому що ти ж розумієш, скільки нечистих на руку наших, як я кажу, адептів святого Ріната, образ, ну так, такий спільний образ, які під цей шумок зможуть зробити, що хочеш в Україні.
Да.
Ну, це ж теж можливо.
Розумієш, тут мені першою карткою випала королева Пентаклів. Це вже мать, да? Це вже жінка. Але далі випадає помірність.
Ну, чесно кажучи, треба бути дебілом, щоб таке зробити, знаючи ну, якісь настрої населення. Це ж не можна йти проти людей.
Я от про це й думаю. Мені здається, що всі це закидони про Трампа, про помічника Трампа. Мені здається, що
А давай спитаємо так, Яр, чи взагалі американська адміністрація, президентська, вона хоче таке від України, чи це Україна таке розганяє?
Мені здається, що американська хоче, але наші це розганяють як треба для того, щоб ґрунт прощупати.
Да, хочуть. Хочуть, тут відверто хочуть.
Угу. Яр, тебе вітаю з Херсона. В мене було питання одне, я хотів саме з тобою його обговорити.
Вітаю.
То чи є ось така обложка книги Боба Вудворда, яку він називається вона «Війна». І він пише, що коли було звільнення Херсону, американські лідери змусили, тобто українські збройні сили, дозволити спокійно відступити з Херсона 30-тисячному угрупуванню Російської Федерації.
Угу.
Тобто, щоб ми не мали права нічого робити. Тобто наші війська не мали права знищувати їх. Вони мали просто вийти. От мені стало дуже це цікаво. Ти уявляєш, 30-тисячне військо, якщо на той момент було можливість їх там вибити, знищене військо, і яке передислокувалося і з новими силами там готується до наступу, давай подивимося, чи відповідає це дійсності? Чи дійсно американські лідери змусили лідерів України додати російським військам просто спокійно вийти?
А це написано в цій книжці?
Да, Боба Вудворда. Він спілкувався з чиновниками американськими, тому що зараз дуже буде багато літератури, зараз міняється влада, розумієш, американська відходить і буде все-таки просочуватися купа інсайтів, і це дуже важливо для нас в розумінні, що відбувалося, тому що коли ми, знаєш, занурені повністю по вуха тут в війну, ми не всі процеси бачимо, як вони відбуваються на тверезо в них. Що скажеш?
Я тобі скажу так, що не можу тобі підтвердити факт того, що це було напряму вказівкою Америки.
Угу.
Це було ідеєю, скажімо так, закидоном Америки по типу мобілізаційного віку, просто який, ну, можливо, так, скажімо так, ми прийняли.
Виконав? <clears throat> Ну, я надію, що за ці роки, що скільки вже часу пройшло з деокупації Херсона? Рік?
Ні, 2 роки вже, більше.
2 роки. То я надію, що за ці 2 роки в нас виросли якісь зуби у політику, ми не все робимо те, що просять. Вітання зі Львова. До речі, пам'ятаєш, що цей прогноз з тобою про темну будівлю, що ми з тобою колись дивилися, думали, що це Кабмін, а що воно співпало з, якраз було напередодні влучання біля костьолу в Києві, і потім я тобі скидав в урядовому кварталі дуже схоже з темним низом будівля.
Да, я бачив, мені кидали, я просто це не виставляв, я бачив. Дивись, я так собі це розтрактував, що між річкою і чим там було?
Там же теж річка, там є Либідь.
Між річкою і церквою щось таке було, да, це от про костьол.
Да.
А оце чорна, певно, це от щось було про урядовий квартал. Ну, це я так собі, може, притягнув за уши, знаєш, може бути.
Ні, ну просто сам факт, що воно просто, я ж не пам'ятаю, що ти говорив, а в мене прям картинки йшли, я думаю, треба про це обов'язково сказати.
Да, я теж це пам'ятаю, і якщо ми пам'ятаємо, якщо воно так люди це запам'ятали, то певно воно щось значить.
Я теж.
Але я сильно, Я тобі коли сказав, що я люблю, коли люди скидають мені мої якісь прогнози, вони скидають їх кожен день, але от самостійно мені складно їх шукати потім, знаєш, щоб пам'ятати, бо їх дуже багато.
Да. Я теж хочу, щоб було все добре. Окей, Яр, два слова про Курську область. Пишуть, що українські збройні сили просунулися в Курській області, там більше 4 кілометрів. Давай так, українські збройні сили в січні ще будуть просуватися в Курській області взагалі?
А от Людмила пише, що ми не сказали конкретно про знижений вік. Да, я так і не сказав. Я думаю, що імовірність тут є. Імовірність тут десь зараз це 30-40%, отак от скажу. Тобто, скоріш за все, що зараз, ну, що ні, але ймовірність 30-40% це не мала ймовірність, скажімо так.
От ти знаєш, що кажуть, що можуть як лисичка, типу, знаєш, по року знімати, знімати.
Та от таке, до речі, от цього ймовірність набагато більша.
Ну, тобто, маленькими кроками. Ну, я чомусь думаю, ну, просто я вчора розказував в ефірі, що говорив з хлопцями 17-літніми, всі вивозять, батьки всіх вивозять просто з України.
Да, я знаю, у мене ж клієнти теж є.
Тобі вже є 17, да?
Ні, мені 50, ой, 50, 50 мені вже.
Я відчуваю себе на 50. Друзі, любесенькі, поїхали далі. Подивись про Курщину, будь ласка.
Угу. Так, ну дивись, я подивився наших, там вони зараз призупиняються, але там буде.
Буде, да? Дай Бог.
Да.
Поїхали. Любесенькі мої, там в Криму землетрус, але зараз була інформація, що росіяни активно перекидають в Крим все, дуже велику кількість ППО, цим самим оголюючи свої території на рашці. Я тебе питаю, що чекати Криму в цьому місяці? Може, все-таки готуються до чогось вони вже активного?
Ну, так, щоб я думаю, що, ну як, готується для чогось масштабного такого, що ми не очікуємо, це буде це, але вони готуються по факту до того, що вони і так завжди роблять. Тобто чогось от більшого я не бачу.
Мгм.
До речі, от пані Макдоналі, я тут вже собі можу коментарі відкрити раніше, я не читав, але от вона пише: перед виборами вряд ли понизят возраст, и потому что, ну, типа, потому что рейтингу хана. Ну, теж, кстати, теж, до речі, як варіант.
Виборів може не бути. Давай подивимося, чи будуть вибори в цьому році?
Я думаю, що будуть, Дім, я думаю, що будуть, тому що, поясню, що будуть казати зверху, що не буде, не думайте про це, не зараз не про це, зараз, але ж там все готується, я як не переглядаю, там, знаєш, тишком-нишком, ну, не в поганому сенсі цього слова тишком-нишком, а я маю на увазі, що це мало анонсується і.
Ну, Добре, люди просять подивитися Львів.
Львів. Ну, давайте Львів. Давай, можливо, зараз ще подивимося якісь більш небезпечні зони.
Ні, просто якраз попало воно по списку, я якраз іду дивлюся.
Да, я не проти Львова, ні в якому разі, це просто, я просто знаю, що відбувається зараз в інших містах, щоб ніхто нічого не подумав. Дивись, на Львів, у Львові поки все нормально, але ось ця будівля, про яку я вже кажу дуже довго, вона мені не подобається. І тут вона знов випадає. І момент того, що я не скажу, що от зараз найближчим часом для Львова є загроза, але вона залишається, як і завжди. Львів, там, що, хто б що не казав, на Львів летить, у Львів прилітає, Львів знає, що таке ракети, і знає, що таке трагедія.
Ага.
Тому давайте тут без ось цього взагалі ненавиджу ось цей весь.
Ну да, типу, це мене влаштовує, що є міста, де спокійно. Закарпаття, слава Богу.
Однозначно.
О.
І я вважаю людей, які от зрівнюють і щось там розказують гнидами, вонючими, які такі ж самі зрадники, як і ті, хто здають позиції.
А ти уяви, що реально, ну реально, у нас є міста, в яких ніколи не було ні прильоту, нічого. Це слава Богу. Що є, ну, це ж створює відчуття, що вони нас не захопили.
І слава, звичайно, слава богам.
Ну це ж, ну, якось це, що вони не можуть цього зробити. Ну, є відчуття, слава Богу, я дуже радий.
І я дуже радий. І людям, і дітям, і мамам, якщо є така можливість, є можливість поїхати в ці міста і перечекати, наприклад, жопу в Херсоні або в Запоріжжі.
Да.
Ну давайте все, не про це.
Окей.
Я ще раз кажу, що люди...
Да, питання, да, Дніпрогес.
Да.
Подивись, будь ласка, Дніпрогес, тому що багато було питань про Дніпрогес останнім часом, а ми його не дивилися. Ти дивився?
Я скажу, можна за Львів вже докажу, що зараз у нас 13 число, от після 20-го і до кінця місяця от може бути така активність.
Так.
Не кажу, що там прям полетить і буде щось, але от він стає активним, Львів.
Да. Угу.
Далі що у нас Дніпрогес?
Дніпрогес.
Угу. У мене сьогодні, до речі, на YouTube-каналі вийде відео про Херсон, про Запоріжжя, про Білорусь, так що теж чекаю всіх.
Угу. Ти дивився Білорусь, наче там нема наступу, наскільки я розумію, чи буде, що ти дивишся?
Подивіться мої відео ввечері.
Ну, подивіться обов'язково.
22. Так, давай подивимося Дніпрогес. Дніпрогес.
Ну, знаєш, що я тобі скажу?
Ну.
От, поки от активної небезпеки я на ній не бачу. Єдине, що може випадково прилетіти від того, що постійно щось летить.
Мгм.
Цілеспрямованого небезпечного удару я поки не бачу. Він буде, я теж про нього казав, але воно мені найближчим часом не показується.
Але ти все-таки бачиш, що буде, да?
Я думаю, що якийсь удар, да, я чогось думав, що він буде до кінця того року, але не сталося. Ну, і слава Богу, можливо, нехай і не буде. Тут я помилився, думав, що до кінця року, але ні, якось перенесся, але він мені вже показувався в цьому році.
Мгм.
Тому я думаю, що щось ще буде, на жаль.
Тоді тебе зразу вдогонку питаю про Запоріжжя, бо люди пишуть, що каби летять постійно. Постійно.
Да. Я сьогодні дивився Запоріжжя, ну подивитись, там поки затища, я чесно вам скажу, не бачу.
Угу. Окей, рухаємося далі.
Там ще трішки порівняв Херсон, Запоріжжя, ну подивитись.
Ну, добре, ну тоді сьогодні в ефірі про Херсон і Запоріжжя більше не питаю.
Да.
Подивитись там. Яр, подивись, будь ласка, Дніпро.
Угу, давайте. Я знаю, люди, що ви пишете мені про Херсон, про Запоріжжя, я все читаю, у мене є там люди, вони мені все розказують, скидають фотки. Мені дуже шкода. Я розумію, я і так максимально намагаюся дивитися і Херсон, і Запоріжжя, і все, але
Мгм. Я тебе взагалі питаю завжди про Херсон, тому що в мене є така думка, знаєш, що людина ближче, вона відчуває це.
я розумію, звичайно, я за Херсон відповідаю в нашому світі, в нашому мірке езотеричному. І я розумію це, і я намагаюся багато дивитися.
Да.
Дніпро, да, ми зараз дивимось?
Да, Дніпро, і потім подивимося, що область, да.
Угу. Дніпро. Дніпро. До речі, може активізуватися ось ці новини і ось ці лякалки з орешником, або буде не орешник вже, або буде щось інше.
Мгм. Мгм. І що, може полетіть знов щось?
Щось інше, щось. Не скажу, що полетіть, поки розмови більше бачу.
Мгм.
Такі загрози. Знаєш, з'явиться якась нова загроза, і всі знову будуть думати, наприклад, що це саме на Дніпро.
І капець, да, типу. Ну, я зрозумів. А подивись, будь ласка, Дніпропетровська область і загроза, чи будуть вестися бойові дії росіян на території Дніпропетровської області?
Угу. Ну, поки вони ж там зупинилися, я так зрозумів.
Мгм.
Ну,
Теж, як ми з тобою казали. Ну, я маю на увазі, що всі, пам'ятаєш, казали, що до кінця року обов'язково зайдуть, як і Запоріжжя мені всі казали. Я тобі чесно признаюсь, мені деякі практики писали і казали, що Яр, на що ти кажеш, що не буде заходу на Запоріжжя, ти що цього не бачиш до кінця року? Я кажу, я не бачу, я кажу, що цього не буде. І цього не було.
Мгм.
І про Дніпро, про Дніпропетровську область, не практики не на нашу, ну, не з нашої касти Ютуба, я маю на увазі.
Мгм.
І про Дніпропетровську область. Тут я вам можу сказати, що вони можуть створювати якісь провокації, скажімо так, але я поки не бачу, знаєш, я поки не бачу, що...
Та вони й будуть їх створювати. Я не вірю, що вони можуть зайти в Запоріжжя в місто, чесно, не
Ні, ну в місто ні, але для Дніпропетровської області, чесно, будемо відверті, є небезпека. Але от я її так трішки інформативно відтягую. Зараз просто немає, я кажу, що зараз немає.
Мгм. Яр, дивися, дуже питання, ось що в нас є про вірус новий. Яр, Наталія Алікасян, будь ласка, подивіться про новий вірус, який там в Китаї ним лякають. Наскільки він небезпечний в Україні? Чи які загрози від цього вірусу для України?
Угу. Зараз. Боже, знов якийсь вірус.
Ну да, знову таки, кажуть, що він в Росії вже є, і там в Китаї прям ізольовані цілі там поселення. Да, сьогодні повні.
Там пишуть, а є якісь практики з Миколаєва? Є дівчина, мені кидали, її така хороша Настя. Вона дивиться.
Мгм.
Не знаєш таку?
Ну, з Миколаєва, щоб вона була, не знаю.
Да, вона нібито на ефіри не ходить, але от подивіться, Анастасія її якось звуть, от вона з Миколаєва прям класна.
Мгм. Окей.
Просто запитала, якщо ви відповідаєте за Херсон, то хто відповідає за Миколаїв, і я просто згадав.
До речі, про білоруський кордон, ну, Яра в 10 на його каналі вийде ефір, подивитися.
Да. Так.
Вірус ти дивишся.
Да, я пам'ятаю. А він шериться вже світом? Він буде шеритись? Буде світом?
І ти, да, він буде, да?
Буде. Не буде пандемії, він не сильно нібито і небезпечний.
Тобто це може бути просто.
Мені здається, що тут під небезпеку більше діти і похилого віку.
Мгм. <chuckles> Я зрозумів. Дай Бог, щоб полегше було. Дивися, мене цікавить на в Покровську дуже важлива коксохімічна, ну, коксівного вугілля шахта. Єдина в Україні, від якої залежить виробіток сталі в Україні. І його закривають її. Тобто вона не працює. Я тебе запитую, ця шахта, яку ти бачиш перед собою, буде окупована росіянами? У Покровську вона. <clears throat> Єдина шахта в Україні, де добувають коксівне вугілля.
Я думаю, що та, а вони ще не підібралися до неї?
Ну, близько, то бачиш, закривають її. Ну, я думаю, що не прям на ній, ну близько. То що, буде окуповано?
Мені здається, що вони вже проривались туди. Ну, дуже схоже на окупацію.
Угу. Ну, окей. Майбутній, наприклад, на майбутній місяць Покровська. Окупують його?
Ну, може, на місяць, але схоже на це.
Угу. Тобто, але виглядає це, що наче їм треба і захопити побільше території Донецької області. На сьогоднішній день вони повністю захоплять Донецьку область чи ні?
Як це на сьогоднішній день?
Ну, от на сьогоднішній день ми розуміємо, що вони йдуть, їм треба максимально багато захопити землі, щоб до перемовин перейти в кращих позиціях.
Ну, якщо на минулому році ми з тобою дивилися і на інших каналах, і мене питали знову ж таки, чи окупують Донецьку область до кінця року, я казав ні, то тут карти не хороші.
Угу.
На цей рік карти не хороші.
По Покровську, да?
По Донецькій області.
Донецький. Миколаїв.
Там буде місто, яке кісткою стане в горлі.
А.
Якщо я не помиляюся, виправте мене, може зараз чат живий, може одразу напишуть. Краматорськ же це звідти?
Ну, це далеко звідти.
Ну, це ж Донецька область.
Да.
От якщо ми кажемо про кістку в горлі, про яку я казав в минулому році, то це якраз Краматорськ.
Ну, то вони далеко від нього. Ну, там є обстріли.
Ми ж кажемо про певну, ми ж кажемо про повну окупацію.
Коротше, мгм.
Я ж не кажу про Покровськ.
Сьогодні я вийшов там з одного будинку, і мене зустріла жінка, яка дивиться мій ефір, і каже: "Діма, подивіться про Слов'янськ". Вона живе в Києві, каже, що там в неї все, а вона зараз в Києві, спить чи живе у дітей, ну, коротше, ну, важко їй. Вона питає про Слов'янськ. От Слов'янськ, він раніше Покровська, тобто ближче до росіян, може, ну, до російської окупації, тобто він ближче до Лімана, але там зовсім близько росіяни. От подивися до Слов'янськ.
Як питання сформулювати?
Чи буде окупація Слов'янська? Це ж там, де росіяни на початку війни в 14-му році сиділи, зрозумів мене?
Да, звичайно.
Там Святогірська лавра дуже близько, і вони там були.
Дари волхвів несли.
А вони нібито, ти хочеш сказати, обходять його?
Ну і да, і вони обходять його. По карті Deep State вони його обходять.
Ну він поки не стоїть. Він поки не стоїть в зоні. Ну, він є в зоні ризику, але от найближчим часом не стоїть. Бо бачиш, тут карта обходу.
Ну, повертатися людям можна туди чи ні?
Ну, зараз ні.
Окей. Любесенькі, хто просив, відповідь дали максимально вичерпно, наскільки могли. Подивись, у нас ефір не скоро закінчиться. Подивися, будь ласка, Київ, тому що у нас дуже багато людей просить про Київ. І Миколаїв. Київ, подивись, будь ласка. Що там, все нормально?
Да, кохана моя прийшла просто.
А, привіт.
Так, Київ, да?
Угу.
А у вас ракети летять?
Угу. Балістика пишуть.
Да, сьогодні просто показує, що може полетіти і дрони, і ракети.
Угу. Ти бачиш якісь зразу влучання, чи розіб'ються?
Ну, показує. Ну, знаєш, як от у вас було верхні поверхи.
Угу.
Показує. І десь біля, тут по Верховній Жриці, біля університету якогось.
Угу. Отаке, любесеньке.
Тому центр теж. Може там. Я просто, чесно, Київ погано. Ну, я так орієнтуюся, але щоб по назвам погано знаю. Такий у вас є район, от такий дорогий район ну, не в центрі, але на правому березі.
Та там всі дорогі райони. <laughs>
Ні, ну такий він.
Це дорого.
Ну такий, типу, кажеш, я там хочу орендувати квартиру, а мені кажуть, ого, там типу, дорого.
Типу на Печерську?
Вот, да, вот. І от цей район, і от ближній теж, от мені не подобаються.
Отак, любесенькі, просили, я спитав. Миколаїв, скажи, будь ласка, коротенько людям, бо дуже ж просили.
Миколаїв мій добрий, хороший. Миколаїв, Миколаїв. Ну, слухай, да, Миколаїв може прилетіти, але
Що?
Пізніше, не зараз, не найближчим часом. Слухай, показується така ситуація.
Да.
Не знаю, наскільки вона можлива, я її озвучу, але як є, що може щось типу випадково з Херсона прилетіти.
Кажи.
Зі сторони Херсону?
От, типу, те, що, да, ну навіть не зі сторони, от те, що вони кидають на Херсон, може випадково на Миколаїв прилетіти.
Ого. Це щось таке далеке. Ну, це ж не так близько, правда?
От я про це і кажу, не знаю, як це можливо. Я озвучую.
Ну, може, це, ну, я поняв тебе. Може, це з території Херсонської області?
Ну, якось, от я тобі кажу, от з території Херсонщини.
Угу.
Не так, що з Криму ракета летить, знаєш, і зрозуміло, що вона може і в Миколаїв. Не так. А от саме можливо те, що, типу, мало летіти на Херсон. Або те, що, типу, до Миколаєва не долітає. От, типу, отак от скажу. Дуже по-тупому, але як є. От те, що мені прийшло, то я і кажу.
Угу. Боже, дорогі любесенькі, бережіть себе, будь ласка. Ну, все. Дякую всім.
Все. Ти так якось песимістично, ну все. Всім дякую.
Він просто, щоб 40 хвилин. А я людина тактовна. Яр, дякую тобі, дорогесенький.
Дякую тобі дуже сильно. І людям дякую.
Ось я пише, що СБУ заарештувала жінку, яка координувала удар 1 січня по Києву.
Ну, пусть горит в аду, тварь. Все. Дякую вам. На це оптимістичній <laughs> ноті закінчую.
<laughs> Отак, а ззаді, бачите, дві свіча, камін, вона згорає вже. Яр, дякую тобі, дорогий. До зустрічі. Друзі, любесенькі, 5 донатів на Збройні Сили.
Дякую, дуже дякую.
Продовжуйте донати на Збройні Сили. Це дуже круто. Дякую, па-па.
Пока.